Привіт, сильні могутні народи України. Мене звати Андрій, я менеджер з технічної підтримки ADAMA в Київській та Чернігівській області. Сьогодні знаходжуся на лівому березі Київщини. І я зараз знаходжуся на полі традиційної сої, де був застосований наш новітній гербіцид Евентус в дозі 1,8 літра. Евентус у нас це кломазон плюс бентазон. Дуже добре працює по переросших широколисних бур'янах, таких як лобода, паслін, там хрестоцвітні бур'яни. Також має дію за рахунок кломазону, має дію пригнічувальну і вибілюючу на злакові бур'яни. І також має хороший контроль на злакові бур'яни до фази там 2-3 листочків. Я думаю, ви всі знаєте, що якщо там злаки вже вкущені, то кломазон не вирішить питання контролю злакових бур'янів. Тому зараз перейдемо на поле. Це в нас позаду мене сорт Медісон, оброблений Евентусом 1,8 літри. І подивимось стан посівів, як спрацював гербіцид. І покажу вам у відео фото, як тиждень назад я був на цьому полі, я бачив, як спрацював Евентус проти наявного спектра бур'янів. Тому рухаємося в поле, подивимось на сою, подивимось на згорівші бур'яни і ходімо. Загальний фон поля, сорт Медісон. Як бачите, ніде немає вискочок лободи. Дане поле без ґрунтового гербіцида, лише Евентус. Де-не-де проскакує просо волосовидне, яке, до речі, дуже погано контролюється ґрунтовими гербіцидами, що в кукурузі, що в соняшнику, що в сої. І тут також на цьому полі проскакує просо волосовидне. І глянемо на стан міжряддя. Ось дивіться, як. Евентус був внесений по першому трійчастому листку. Чистенько, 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 чистенько. Ну, бачите, ґрунт вологий. Ось злак.
Який був в двох-трьох листках, згорів. Ну і ось також злак згорівший. Знайшов рослини хвощу. Вон, бачите, вже воно немає, це де побільший живий. Але, як кажуть, йому недобре. І вон далі хвощ. Біленький, підпалений, пригнічений. Я думаю, соя далі його там обгонить.